Готово, просто врізають зараз мийку і привезуть і встановлять вже меблі в Пуджарській. І також в другу кімнату ми теж будемо це робити. І так у нас ще багато ремонту. І також я вдячний всім тим, хто відчуває відповідальність і жертвує на наступні недільні фестивалі. І якщо ви бажаєте ще раз зробити пожертву на наступний недільний фестиваль або на ремонт, ви можете це зробити на рахунок. До речі, рахунок оновився. Вже тепер картковий рахунок, там інші цифри. Це є в наших чатах. Або ви можете ці пожертви зробити мені, я їх передам в касу храму, або ви можете покласти щось в скриньку, що ваша душа бажає. Харе Кришна. Смачного прасаду. Махапрасаде Говінде.
Mahaprasade Govinde
Намо Брахмане Вайшнаве.
Namo Brahmanya Vaishnava
Свалпа Пуняватам Раджан.
Svaprapunyata Vrajam
Вишвасанайва Джаяте.
Krishna Svanaiva Jayate
Шарира Видяджа.
Sharira Vidyaja
Аджодендрия Тахика.
Jodendriya Takika Jive Pele Vishaya Sagore Taramate Jihvati Lobamai Sudurmati
Дживе Пхеле. Вишай Сагоре. Тарамади Джихвати. Лобамой Судурмати. Джета.
Kejita
Катхина Самсаре.
Kathina Samsare Krishna Bharadayamai
Кришна Барадоя Мой. Корибаре Джихваджай.
Karibare Jihvajai Svaprasad Anadiva Bhai
Свапрасад. Анадилабай. Сенамрита Пао.
Seyanamrita Pa
Рада Кришна Гунагао.
Radha Krishna Gunaga Preme Dako Shri Chaitanya Nitai
Преме Дако. Шри Чайтанья Нитай. Джай Шри Кришна Чайтанья.
Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda
Прабху Нитянанда. Шри Адвайта Гададхара.
Shri Advaita Gadadhara
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda
Харе Кришна, Харе Кришна.
Hare Krishna Hare Krishna
Кришна Кришна, Харе Харе.
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama
Харе Рама, Харе Рама. Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад Ки, Шрила Прабхупада Ки, Нитай Гаура Премананде.
Jai Jai.
Смачного прасаду.
Є гості. Сьогодні перший раз до нас завітав Денис. Ви могли, будь ласка, руку привітати, Денис, щоб ми могли привітати вас. Підніміть, будь ласка, руку. Так, Денис, давайте разом благословимо Дениса, щоб його духовний шлях був успішним, щоб він духовно прогресував і був щасливим в цьому житті і в подальшому. Харібо! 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 І також сьогодні у нас перше, ну у нас не перший раз, Віта та Женя, от дві е, дівчинки прийшли не вперше вже, але вдруге, але їх не вітали і не благословляли. Вони прийшли вже вдруге, тому ми дуже сподіваємося, що це ще буде втретє, четверте. Ми дуже раді вас бачити. Будь ласка, приходьте. І також давайте побажаємо Віті та Жені, щоб їх духовний шлях був успішним. Харібо! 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 І щоб ці благословення збулись, у нас є книжки, які ми вам зараз подаруємо. Я дуже сподіваємося, що вони вам сподобаються, прочитаєте. Приходьте до нас, задавайте питання з приводу цих, того, що отримаєте з цих книжок. Це Андрій у нас. Віддані ще у нас була на цьому тижні в середу дуже така видатна подія, одна з найстарших відданих, най, найстарша віддана, я думаю, навіть можна сказати, Матаджі Чайтанья Ранджані святкувала свій день народження. Це ті люди, Siddharta про Матаджі Чайтанья Ранджані, на яких тримається здебільшого наш храм, тому що вони, як ті, хто підтримують традицію, вони от ті старші. І тому ми не знаю, як чи ми можемо їх благословляти, тому що ми маємо отримати у них благословення. Але давайте також попросимо Господа, хай він буде милостивим, і вони будуть ще далі прогресувати і ділитися з нами своєю милістю. Давайте. Харібо! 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 Дуже дякую вам за ваше служіння. Вони стабільно підтримують поклоніння божествам, поки ми зараз не можемо це робити всі разом. Матері Чайтанья Ранджані, Siddharta Прабху роблять це удвох. Е, дуже дякуємо їм за їх служіння, за їх стабільність. Дякуємо. Харі Кришна.